Христино, вже завтра ти вирушаєш до Китаю, аби представляти Україну на конкурсі «Міс світу». Це буде перша поїздка за кордон в житті. Організатори конкурсу «Міс Україна» хвилюються, як ти представиш Україну на всесвітньому конкурсі. Батьки хвилюються, щоб з тобою за кордоном нічого не трапилося. Сама ти хвилюєшся перед цією поїздкою?
Э, Безумно волнуюсь, <laughs> и это как-то так аж в дрожь бросает меня, как только я представляю, что я буду в другой стране и на таком большом расстоянии, при том, что я первый раз буду лететь, и я боюсь, чтобы в самолетах не потеряться, там как-то не туда сесть. <laughs>
Тобто це буде не тільки перша подорож за кордон, а ще й перший політ в житті.
Так. <laughs>
Чи був час вивчити кілька слів китайською, аби одразу всіх приголомшити знаннями?
Вот мы хотим за вот эти дни, которые остались буквально два дня, выучить, чтобы всех удивить.
Усього місяць був е, на підготовку. Це дуже мало. Чим ти займалася протягом цього місяця?
Ходила в зал усиленно, каждый день была расписана программа, ораторское искусство, актерское мастерство, э, съемки были также, и все это было так насыщенно, график постоянно, что ничего не успевалось.
Що треба було змінити у фігурі перед конкурсом «Міс світу»?
Ну, конкретно ничего такого глобального не стояло, что по поводу веса. Надо было просто вот как в тонусе, чтобы тело было как пружинка.
І щодня ти тренувалася по скільки годин?
Э, Полтора-два часа, в зависимости от того, какая программа.
Ти дивилася в інтернеті, куди саме ти їдеш, що б хотілося побачити в тих місцях?
Да, я еду в Санию, это как курортный город, мне, можно сказать, повезло. Может быть, получится так, что можно будет и отдыхать, и участвовать сразу в конкурсе.
Ага. Курортне китайське містечко.
Да.